Якби мені раніше сказали про це, то, звичайно ж, при монтажі системи опалення в своєму будинку я би вибрав саме собі насос, циркуляційний насос A P E двадцять п'ять шість сто тридцять. Бо справа в тому, що це не просто насос, це високоефективний циркуляційний насос з електронним регулюванням. Ці насоси мають, ну, окрім того, що високий індекс енергоефективності, тобто він доволі таки ощадливий та економний, він ще дуже такий тихий і має постійний режим роботи. Режим постійної роботи, тобто режим постійної швидкості, режим пропорційного тиску та постійного тиску, і, звісно ж, він також має адаптивний режим і хм, нічний режим. І дані насоси використовують для перекачування теплоносія, ну, наприклад, у батареї, теплу підлогу, систему водопостачання гарячої води. Двигун. Двигун, звісно ж, синхронний з постійних магнітів з частотним перетворювачем швидкості, обертанням валу та вбудованим в обмотку термозахистом. І він може працювати автоматично від заданих умов користувачем, тобто саме вами. І це потрібно для досягнення максимального ефекту енергозбереження. Ну і, звісно ж, цей насос достатньо такий витривалий, він, ну, він розрахований на тривалу довгострокову роботу, щоб ви, вмонтуючи його в свою енергосистему, мали змогу насолоджуватися довготривалою та стабільною роботою не тільки самого насосу, а й самої системи енергопостачання вашого будинку. Тобто довгострокова робота вашого опалення та енергосистеми в першу чергу залежить не тільки від самого котла, а й ще й до обладнання, яке входить у систему вашого водопроводу.